Весела карусель, розсадник крінжі і кріпоти. Мультфільми без моралі зняти аби було. Тож здоров, я Безлад, і сьогодні ми зануримося у цей радянський продукт. Про жабеня дивака. Нам показують жабку, яка плаває у жовтій воді.
Немає вже сечі.
Вся вона в цьому болоті. Тим часом під блакитним сонцем плентається корова. Йоб твою мать, коровка, що ж ти така стрьомна? А корова питає в жабки, що би вона робила, якби стала рудою коровою. І, почесавши жабячу макітру, вона каже, що стала би рудим із Іванушки Інтернешнл. Та, якби ж, от ким би вона стала. А далі вона розказує, що краще би перефарбувалася в зелений.
Розкішний колір високої стійкості. Преферанс від Лореаль Париж.
Потім вона б кинула чоловіка-зрадника і позбулася своїх рогів, і обрубала би собі ноги.
Будет все четко, пацаны, я же говорю. Давайте, защищайте республику.
А затим хвоста. І в підсумку вона просто залишається маленьким жабенятком. А в кінці просто рознос. І це я нічого не обрізав, так і було.
Nice ass, baby.
Але тут, бодай, є якась мораль, що треба бути собою. Хіба що ви русня. Тоді вам треба перетворитися у
Пакети з затяжками зручно та надійно.
наступний мультфільм. Хом'як Мовчун. О, пиздує. А назустріч йому
Bóbr, kurwa!
і здоровається з ним.
Доброго вечора, ми з України.
Той чисто на хом'ячому пафосі мовчить і не здоровається.
Суми – місто бидла.
Зверніть увагу, як він по землі волочить пузо. Тобі там норм? Нічого не натирає? А бобер тим часом бикує, що з ним не поздоровались, і що хом'як на зиму не запасається. Міні-спойлер. Так будуть бикувати всі. Я, який це кріт кріповий. Потім хом'як опрокинув сойку. Далі білку.
Це як називає?
І після лісового цибулінгу хом'як нарешті дійшов до своєї хати.
Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що?
І він всім хвалиться, що зміг цілий пуд зерна в роті нанести. Довольний! Було б чому тішитися, в роті хавку нести. Не міг би собі якусь там тачку заварганити, а щоб претензій в лісі не було, зробив би на неї автоцивілку. Всього-навсього 5 хвилин і на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance машину би застрахував, і ви можете це зробити. Клац-клац, тудим-сюдим, ввели дані, оплатили і готова страховка вже у вас на імейлі. І без подарунку я вас не лишу. По промокоду BEZLAD10 ви отримуєте 10% знижку на автоцивілку. Веселий старигань.
У нас ригані немає, тільки оболонь.
Нам показують маленького дідуганця, який ні з того, ні з сього.
Що, люди? Смішно?
І весь мультфільм цей акварельний боровичок волає. Але раптом потрапляє до павука. А я дякую безмежно всім своїм спонсорам каналу. Ось список цих базованих людей. І особиста подяка Ігорю Гарагатому, Данилу Писанцю, Хелсаботу, Остапу Пушкарю, Зе Джойсу, Данилу Підгайному, Саші Поміркованому, Боринг Джорджу і Роману Корнійчуку. Дякую, без вас би я взагалі не вивіз це життя. Проте завдяки сміху йому вдалося від нього вирватись, а потім трешняк. У мене нема слів. У мене просто нема слів. Давайте, я не знаю, давайте краще Ель Різітаса подивимось. Фуф, так набагато краще. Але ви спитаєте, може тут є якась мораль? Переходимо до нової каруселі. А чи не про тебе цей фільм?
Фильм «Земляне» 2005 года. Смотреть всем.
Нас зустрічає мульт з доволі качовим музлом. Ну, з приводу мальовки я нічого казати не буду. Ну, це стиль, це fashion, це треба викупати, куди мені бомжарі до таких прекрасних перлів. Ага, Донбас! Нас зустрічає дівчинка, яка спить в шкафу. Бляха, це чисто я коли шукаю квартиру і бачу ці обіцяні, срані, величезні стінки.
А, дивіться, там кіт замість вінілу. І зустрічають нас не просто так, а якоюсь піснею.
Приходит утро на порог, берутся все за дело. Приходит утро на порог, берутся все за дело.
А далі все валиться зі шкафа. Бем, тум, тан.
Пумпан – натуральний препарат, покращує серцеву діяльність.
У, який безлад. Поважаю. Далі нам показують неймовірні скіли заправляння ліжка. А потім вона вирішила скупати свої іграшки. А що знаходиться в цьому басейні, Руханкомен, не підкажеш?
Та іграшка моя.
Гарно дякую. А на черзі в нас приготування обіду.
И побегу варить обед.
Русня, що з їбалом? О, м'ясорубка в столі. Йоп твою мать, гляньте, холодильнику аж погано.
Я макаронину смелю и настругаю свечку.
Смаколик.
Сіль в пачці, а потім це варити в пічці. Ну, тут все однозначно.
Мені щоночі сниться.
А, вона зараз буде шити. Ну все. Дівчинка ріп. А ця машинка називається Лада?
Мінус син, зате плюс новенька автівочка.
Когда придет она домой, ужасно будет рада.
Ага, Рада.
Новини на телеканалі Рада, у студії Тетяна Деркач. Вітаю.
А я не вітаю маму цієї панянки, ну бо ви подивіться, ну це просто тренда. Навіть для мене безлада це занадто. Ну, зробимо вигляд, що це не моя кухня, ну але загалом я б не дозволив собі розкидати книжки.
Джой, дивись, суперкнига!
Пиши в коменти, якщо хочеш побачити огляд на Робика і суперкнигу. Пісенька загадка. Загадка про два стільці. Або хто пасеться на лугу. Або хто пасеться на гідроксидах лужних та лужноземельних металів. Я один від цього співу зловив якийсь вайб військових пісень КНДР. То хто пасеться? Коні?
Sağda solda yine zar bu abiler. Bu sokaklar bizimdir.
Не коні? А якщо так?
Корівка Конні.
Теж не коні. Ну тоді, може, кози? То хто пасеться?
А, коровы!
Ну я ж казав, корівка, корівка коні. Oh my, вони ще й співають. А ви спитаєте, що ці корови співають?
Пейте, дети, молоко, будете здоровы.
Пийте, діти, молоко, будете здорові. І не скаже вам ніхто, що у вас може бути непереносимість лактози і будете срати далі, ніж бачите, і це якщо вам повезе. Ну а далі у нас кінець відео, нічого собі, дякую, бувайте!